Сьогодні ми розмовляємо з киянами про гроші. Як відрізнити хлопця, який реально заробляє, від скамщика?
Ну, по-перше, скамщик також може реально заробляти. Треба, напевно, уточнити питання від чоловіка чи хлопця, який да, показує, що він заробляє, від того, хто реально заробляє.
Які понтуються.
Ну от тут є такий дуже один тригер. Ти ніколи не образиш чоловіка, який реально заробляє, ніяким фінансовим питанням. Тобто ти не можеш там ну, щось питати, скільки він заробляє, наприклад. Він може просто не казати, але він не буде емоціонувати. Спокійно скаже, типу, ну там, давай іншу тему. А от хлопці, які намагаються показати, тобто всі питання навколо машини, навколо їх, там, наприклад, одягу, навколо їх годинника чи чого завгодно, якщо ти там ставиш під сумнів, що це оригінал чи щось таке, вони будуть прям от просто умирати, доказувати тобі інше. От, наприклад, багато хто бачив цей фрагмент інтерв'ю Усіка, який ходить з пальонкою Роліксів, я не знаю, чи, ну, напевно, Роліксів. І він абсолютно спокійно, там пальонка, да, пальонка, все буде. Ну що в людини є гроші, він може їх купити. А якщо ти от візьмеш от людину, спитаєш, що це паль, часи чи не паль, наприклад, годинник, а він не заробляє, а тільки от зробив таку картинку собі, от він буде ображатися, казати, що як ти можеш так про мене думати, та в тебе би паль якась, а це звісно, там в мене і коробка з собою є, там оригінал, от із чеком, буде все тут всиратись, то типу показувати.